Витягування хребта – це один з консервативних, тобто неоперативних методів лікування хребта, головне завдання якого є, в першу чергу, полегшити стан пацієнта, зменшити його біль, щоб людина себе комфортніше почувала. Цей метод застосовується широко, він застосовується у всьому світі, не тільки в Україні. Але варто сказати, що витягування хребта ми обов'язково повинні також віднести те, що деякі пацієнти, деякі люди самостійно якось розтягуються тим чи іншим способом, тобто чи це на турніку, чи в спортзалі. Коли людина розтягується, заспазмовані м'язи, відповідно, також трошки розтягуються, розслабляються, людина від цього отримує полегшення. Коли є наявні у людей протрузії чи випинання міжхребцевих дисків, коли ми вертикально розтягуємо цей диск, в якому є якісь вип'ячування чи пошкодження, за рахунок чисто фізики, біомеханіки, ці вип'ячування, вони будуть, якщо ми потягнемо догори, воно трошки втягнеться, відповідно, подразнення зменшиться. Багато хто говорить, що корисно там на турніку повисіти, порозтягуватись. Вис на турніку не є якась прям річ, яка буде дуже небезпечною. Я бачив різні випадки, що тільки люди з собою не витворяють. І прив'язують якісь собі вантажі до ніг і так висять, і просять когось там знайомих ще потягнути за ноги. Варіантів є дуже багато, але все ж таки головне правило, яке людина <laughs> повинна пам'ятати, коли вона будь-що з собою робить, до всього треба підходити з розумом і з обережністю. Що якщо у людини є виражене пошкодження міжхребцевого диску, чи є секвестрована грижа, при таких різких маніпуляціях це можна пошкодження зробити ще гіршим, і стан людини може суттєво погіршитись. Тому перед тим, як робити якісь дуже жорсткі маніпуляції, обов'язково треба консультуватися в лікаря, за необхідності робити МРТ-обстеження, виявляти, чи є там грижа, чи немає. Просто висіння на турніку ніяк не укріплює самі тканини вашого хребта. Ні м'язи, ні міжхребцеві диски, ні зв'язочки, ні суглоби. Для того, щоб говорити про якісь інвестицію в майбутнє, про якийсь ефект на укріплення, треба все ж таки робити вправи, які для кожної людини є індивідуальні. Також я всім пацієнтам наголошую, що в принципі немає катастрофи в тому, щоб там повисіти на турніку, немає. Але є питання, як залізти на турнік і як злізти з турніка. Тому що банально можна на турнік застрибнути і з нього зістрибнути. А при пошкодженнях дисків стрибки – це є додаткові удари, додаткова травматизація, якого також варто уникати. Тому вже якщо <clears throat> людині подобається, якщо вона раніше вже таке робила і відчувала від того полегшення, вона може спробувати зачепитись за турнічок гарно двома руками, при цьому просто підігнути ноги, чи там стати на пальці, потім відпустити. <laughs> Просто там спробувати так, без ривка в плані застрибнути і ривка в плані зістрибнути. Це є важливий нюанс, тому що це теж додатковий фактор ризики, яких краще уникати. Завжди користуйтесь головним вашим інструментом, вашим розумом, і до всього підходьте з розумом.